Ну що, рухаємось далі. Дякую, що ви з нами. І тепер переходимо вже до більш докладних обговорень. От, зокрема, зараз поговоримо про Києво-Печерську лавру, зокрема про його намісника, оскільки Київський апеляційний суд залишив під домашнім арештом колишнього намісника Києво-Печерської лаври У П Ц Московського патріархату митрополита Павла Лебедя. Його адвокати подали апеляційну скаргу на ухвалу Шевченківського райсуду, зазначаючи, що обвинувачення нібито не представило доказів, які б свідчили про причетність їхнього підзахисного до кримінальних правопорушень. А також наполягали на порушенні територіальної підсудності. Шевченківський суд начебто не мав права розглядати справу митрополита Павла, оскільки відповідне управління С Б У як сторона обвинувачення зареєстрована в Печерському районі Києва. Сам екс-намісник скаржився, що не може заряджати електронний браслет, бо його будинок у Воронькові начебто не під'єднаний до електромережі. Суд відхилив апеляційну скаргу Павла і залишив його під домашнім арештом до тридцятого травня.